Оксана Лятуринська. Не знаю, як це почалось. Не знаю, як це почалось. Прийшов, намовив мені хтось. Чи серце схаменулось мало, чи щастя весен заблукало? Навкруг долини зацвіли, джерела срібло розлили, і палац став зі знаком лева, на пальці перстень королеви. Упав самоцвіт на чоло, життя стобарвність і тепло. Все, що корону прикрашало, обрана, посідай настало. Невже, невже? І сурмлячи ще прогриміли сурмачі перстами радості і віри я боязко торкаю ліру. Переможного миру вам!